Так, тут в Reload якесь оновлення нове, і я хочу його спробувати. Так, я спеціально не читав нічого, щоб мені було цікаво. Але я бачив, що там щось цікаве. Ніби. Щось пов'язане з бурею. Ну, тільки не ця херня. О, це дробовик, ясно. Він мені не подобається. Вау. Ну, поки я не бачу ніякої різниці, може це в іншому режимі, так? Так. Я зрозумів, що ця штука тільки в режимі з будівництвом. Будемо будуватись. Ну так. Тут ця штука є. Тепер точно. Це вже якась традиція приземлятись на ці гранати. А вона одразу вперед іде. Жесть, нам далеко бігти. Та куди піца в сенсі? Та, від мене піца втекла. Де моя піца?
Не твоя.
Ця піца назавжди втекла. Я її більше не побачу. Ого. Все краса. Типу круто вмію будуватися. Типу, пум, пум, пум. Ніфіга він будується. Є. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Ну як? Та ні. Відвали. Кільць. Що? Що? Яким чином? <laughs> Що? О, це взагалі сором якийсь. Арбалет? Що? А, вибуховий арбалет. Себе відчуваю якимось по з панти кунг-фу. О, оце краса. <laughs> Ех. Летим! Як воно працює? Чому я постійно на гранати приземляюсь? Дивіться, який прийомчик. Типу, бам. Як я його переміг? Я знову на гранати приземляюсь, ви серйозно? Це якийсь прикол. Ні, нічого проти не маю, це один з моїх улюблених предметів. Але це дивнувато. Ого, дощ з луту. Оп. Ні, ні. Як це сталося? Я не зрозумів. Я зараз зрозумів, що ми просто граємо в релоуд, а та штука тільки на одній карті. Ні, ну прикольно пограв, класно.
Does this love require friendly fire?